Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запрошую вас підписатися на перший український канал з ремонту бронетехніки, бо це важливо для розповсюдження, і послухати мої враження від піхов з кайдексу під мій кабарчик. Так, історія коротенька така, що отримав я в подарунок від Сашка. Вітання, Сашко, дуже дякую за цей подарунок. Разом з іншими подарунками, гарними, файними, функціональними, надійними. Ось цей кабар. Так, не до кінця достібнув. Ось цей кабар в оригінальних піхвах, яких у мене зараз немає. Оскільки модель доволі старенька, так, ну, це, наскільки я знаю, класика, так, перевірена часом, то е, прикріпити цей ніж в оригінальному, в оригінальній комплектації на систему molly сучасного ер пе ес, так, я не знайшов можливості. Щось там креативити не було ані часу, ані бажання. І у підсумку я погуглив трохи і знайшов людину, виробника Kalashnikov Knives, який займається виготовленням індивідуальних піхов з кайдексу. Це, наскільки я зрозумів і прочитав, так, з інтернету сорт пластику, який має добрі функціональні властивості і добре впорається з функціональним навантаженням піхов. І, зокрема, цей виробник, він робить приємні суттєві знижки для військовослужбовців, мені також зробив, за що я окремо вдячний. І таким чином я якраз отримав ці піхви вже коли закінчувався, ну, вже фактично закінчився курс базової військової підготовки, я повернувся до ремонту бронетехніки, де, ну, я не використовую амуніції, тим паче не використовую бойового ножа. І сказати остаточно і упевнено, які у мене враження від цього девайсу, я не можу. Так? Тут є застібка, яка, як мене запевняв виробник, вона не обов'язкова, але я вирішив спробувати замок еластичний. Чому він не є обов'язковим? Тому що ніж там надійно тримається і без цього замка за рахунок внутрішнього натяга цієї конструкції. Так? Але я попросив зробити цю еластичну петлю, тому що від... демонтувати її я завжди встигну. Ось, а коли там доведеться раптом якимось чигирями повзати, то все ж таки, на мою скромну думку, вона забезпечить мені більше шансів того, що мій кабарчик залишиться при мені. Що ще? Замки molly, дві штучки. Так? Дивіться, я на ер пе ес повісив, ну, фактично на сраку його. Так? Чому? Тому що це я зробив для відео. Де він у мене буде в бойових умовах, я на даний момент не знаю. Це вимагає практики, це у кінцевому рахунку кожен визначить для себе. От. Замки підкріплення molly. Два, так. Суцільно пластикові. Візьмемо їх, знімемо, спробуємо. Якщо знімемо без додаткової допомоги. Угу. Тут, я так розумію, треба. Ага, ось так. Раз. Нігті старшого майстра з ремонту бронетехніки, на секундочку. А? Гровери на тридцять два відлубуємо. І гайки до тридцяти двох крутимо руками. Ось так виглядає конструкція. Краще би, мабуть, він був в оливі, але вже є як є. Я, мабуть, його спробую пофарбувати, хоча мені чомусь здається, що на цей пластик фарба, принаймні з балончика, навряд чи добре стає. Ось пластикові замочки кріплення. Не знаю, як оці місця витримають так випробування часом і перепадами температури взимку. Ну, будемо бачити. Взагалом і цілому враження позитивні. Я так підозрюю, що, ну, як підозрюю, розумію, так, що вони дозволяють кріпити догори дригом себе боком, як завгодно, як вам там в системі molly треба буде, як черепашка ніндзя, його почепити. От. У будь-якому випадку, однозначно, незрівнянно більш функціонально для сучасного одягу, амуніції військового службовця, ніж оригінальний той кабарівський шкіряний з петлею. Тому, що, дякую Kalashnikov Knives за знижку, за дуже симпатичний продукт, який, дуже сподіваюся, пройде перевірку часом. Користуємося, маємо на увазі, якщо у вас також бойовий побратим з холодняка потребує чогось такого, то раджу звертатися. Звертайтесь, випробовуйте, досліджуйте, ділитеся враженнями. Можливо, ви вже з подібними виробами стикалися, маєте більш багатий за мене досвід їхнього використання. Будь ласка, пишіть в коментарях. Будь-які ваші думки пишіть в коментарях. Я їм завжди радий, вони допомагають розвивати україномовний контент, тобто медіа вміст в інтернеті. Вподобаєчка, підписочка, поширення. Мій вам уклін і найкращі побажання. Слава нації!